Базар сьомого скликання. Новоспечені депутати, уперше зібравшись разом на засідання робочої групи, уже встигли побити горщики. За 3 години так і не ухвалили жодного рішення по суті. Опозиція хотіла першочергово ввести персональне голосування, регіонали ділити комітети та місця під куполом. А коли по-їхньому не склалося, «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» грюкнули дверима.
Вони хотіли просто поговорити. Переможці парламентських виборів вперше сіли домовлятися, як працювати у новій раді. За столом переговорів фактична модель майбутнього парламенту – 5 фракцій та позафракційні обранці. Кличко, Яценюк, Тягнибок парламентську летючку проігнорували. Проте від регіоналів – головні особи. Нинішній спікер Володимир Литвин також вже від біло-блакитних. Нардепи хотіли ділити комітети та вирішувати, хто де сяде у залі під куполом.
Ось такі пропозиції і питання.
Давайте мы свою работу строить в рамках этого закона.
Видно, у вас мозолів на руках великих, що ви так дуже багато працюєте.
Далі сварки тривали аж 3 години. Найбільше емоцій викликала ініціатива опозиції. Удар, Свобода та Батьківщина зажадали заборонити біганину рядами під час голосування і першим рішенням нової ради ввести в дію сенсорну кнопку, що змусить обранця голосувати лише за себе.
Перше питання. Позиція всіх трьох партій, які сьогодні представляють опозицію.
Провладна більшість переконувала, із так званими депутатами-піаністами треба не поспішати.
Швидко родяться котята за півгодини.
Ну, написали, а дальше что?
Перший номер партії регіонів ніби в рот води набрав. За перепалкою колег слідкував мовчки, а коли після 2 годин дебатів взяв слово, по-прем'єрськи роздав поради.
А начинать надо с избрания руководителя рабочей группы, его заместителя и секретаря. Дальше утверждать все остальные вопросы, в том числе и тот, который поставили представители вот этих фракций.
Щоправда, нардепи сваритися не припинили, говорили гучно і одночасно.
Доповідали закони.
Ведіть засідання толерантно.
Микола Володимирович, я ще раз хочу сказати.
Ви ще обрані головою підготовчої групи.
Микола Володимирович, Микола Володимирович, я прошу вас.
І перестаньте мене перекрикувати.
Раз не по-їхньому, тоді ніяк. Опозиціонери грюкнули дверима. Провладні депутати на радощах обрали головою підготовчої групи Володимира Литвина і розійшлися, щоб спробувати знову домовитися з опозицією вже у п'ятницю.
Обмінялись люб'язностями достатньо.
Євгенія Моторевська та Василь Мартищенко, ТВі.